Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава, зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і забастовки, того і просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, їм та пофіг, понял? Ті, хто це все продає, їм по барабану. А людям звичайним це все просто жесть. І от за кожну з них, мені ж їх отдельно присилали, нельзя тепер все разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів за розтаможку, заплатив по 40 доларів, <laughs> по 40 доларів за доставку, плюс вони самі там 220-280 коштують. І тут написано 42 розмір, а у американців оказалось ножки маленькі. <laughs> То есть у мене 42 розмір, десь 42 з половиною, 27 сантиметрів. На жаль, мова йде про довжину стопи, <laughs> якщо ви поняли, про що я. І значить, а вони от реально 41, 41 з половиною підходять. І я оце думаю, що з ними робити. Коротше, якщо вам цікаво, дуже класна модель, але у вас нога має бути 41, там 42, напишете мені, може, вам відправлю там в Україну чи куди, чи де ви там знаходитесь в Європі, буду собі нові замовляти, не дивлячись на цю всю історію, бо дуже подобаються кроси, їх ніде, на жаль, не купить. Ну, така от жесть, ребята, бачите? І це тільки початок. З вересня вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли? Якщо у нього не буде імпічменту, з вересня ще гірше стане. Я кажу, айфони будемо покупати по 3000 доларів. Отак, ну, настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше 2 років казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті, ну, зараз не набираємо, два рази на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну, слідкуйте, слідкуйте, розірватися не можу. Ну от, зажимають гайки, бачите, вони одну гачку закрутили, другу, третю, четверту, і ти так вроде би, ай, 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 а потім, оказується, вообще зажатий, вирватися не можеш. Там банки заблокували, там роботи, там ще щось. Там потім вообще CBDC ведуть, що не зможеш рипатися нікуди. Ограничать тобі можливість виплат в 10 кілометрах від дому, і все, і сиди. І так буде по всьому світу. Да, смішно, якби не було так грустно. Добре, друзі, на зв'язку. Ну, будемо наблюдати за абсурдом со стороны. Не пишіть в коменти, якщо комусь сподобалося, я там відповім.